Чехія запровадила санкції проти екс-депутата України Віктора Медведчука та його соратника Артема Марчевського, який був генеральним продюсером заблокованого телеканалу сто дванадцять Україна. В чеському М З С зазначили, що причиною такого кроку стало те, що Медведчук та Марчевський намагалися розгорнути інформаційну операцію проти територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України на території Європейського Союзу. Вони діяли через проросійський сайт «Голос Європи». За російські гроші вони підкупляли європейських політиків, які поширювали російську пропаганду, вихваляли Р Ф та самого Путіна. Йшлося про суми в мільйони чеських крон. Усе це робилося заради того, щоб провести в Європарламент якнайбільше проросійських політиків. Але врешті куму російського диктатора не вдалося реалізувати план. Аби розкрити мережу, С Б У та представникам низки європейських країн знадобилося кілька місяців. Чеська розвідка зібрала понад триста сторінок доказових матеріалів про діяльність фігурантів розслідування.